Улюбленці завжди були, є і будуть великою частиною нашого життя. Вони наповнюють його сенсом, стають натхненням та прикладом найщиріших почуттів. Та деякі хвостики, на жаль, позбавлені турботи і лише в пошуках своєї домівки та петбатьків. Тому ніхто у світі не подарує людині такої любові, як врятоване звірятко. Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми поговоримо про тонкощі пет-батьківства, коли ви вирішили взяти в родину звірят з притулку.
Привіт, мене звати Іра, я керівник комерційного відділу інтернет-зоомагазину Pethouse. Це моя кішка Ася, і наша історія почалася з нею з війни. Всі добре пам'ятають події, які відбувалися в Бучі, в Ірпені і взагалі в селищах, які поряд знаходяться. Батьки Асі саме з цього регіону, і коли була можливість потрапити в ці регіони, керівник нашої компанії відправився туди забирати улюбленців, які залишились сам на сам на цих територіях. Таким чином, Асіни батьки потрапили до нас в офіс. На той час Асіна мама була вагітна. Через два місяці проживання в нашому офісі вона народила чотирьох чарівних кошенят, і одне з яких було моє. В той час, коли вони народилися, я отримала фото з офісу, яке я відправила своєму чоловікові. Він подивився, і такий момент був смішний. Він серед всіх кошенят її обвів і сказав: «Оце наша». <laughs> От.
Нашого собаку звати Руді, ми взяли його з притулку Київської області, туди він був вивезений з Константиновки Донецької області. Він був собакою-розплідником, його там розплідники, власне, залишили на бабусю-сусідку, яка просто хотіла вже випустити собак, бо не могла з ними впоратись. Коли ми приїхали до притулку, нам сказали, нам дуже здивувалися, сказали, невже ви реально його заберете? Коли ми забирали Руді, він був дуже наляканий, він забився в самий дальній кут, йому навіть підставили там коробочку. Це була дуже налякана собака, коли ми взяли його, просто я хотів дуже взяти на руки, щоб якось зрозуміти, чи буде у нас якийсь конект, чи зв'язок з собакою. А коли ми забирали Руді, він спочатку огризався і намагався нас трохи вкусити, погавкать, погарчать, але коли вже ми взяли його на руки, щоб якось зрозуміти, чи буде конект з собакою, бо без конекта брати тварину просто неможливо, він же почав Дуже огризатись саме на хазяйку притулку. Тому що він відчув, що, як мені сказала хазяйка, все, тепер ви його хазяїн. І от саме після цих слів ти вже не можеш не взяти собаку.
Найголовніше – це усвідомлювати всю відповідальність, а також ставитися з розумінням та терпінням до періоду адаптації нового улюбленця. Дуже часто люди беруть вже дорослих тваринок зі сформованим характером, звичками та, на жаль, захворюваннями і можливим травматичним досвідом. Тож, якщо помістити звірят в нові умови, їм потрібен буде певний час для звикнення, тривалість якого неможливо точно визначити. Важливо бути справді готовим до будь-чого і в разі переоцінення своїх сил не кидати тваринку вдруге. Краще зверніться до притулку за порадою.
Ну, взагалі всі жили в якомусь такому і моральному, і фізичному треші, якщо можна так сказати. І на той час ну, ми переїхали в нову оселю, ми взагалі не розуміли, як все це з'єднати і взяти кошеня, бо була якась така ілюзія, якісь, я навіть не знаю, зараз це здається якимось таким смішним фактором, але а, здавалося, що ти не зможеш кошеняті дати якийсь комфорт, бо в тебе там немає якогось суперремонту вдома або ще щось. А, ти не розумів, що потрібно кошеняті взагалі. Ще була якась така ілюзія щодо того, ем, ну, що кошенятко повинно бути якесь таке ласкаве, завжди там тебе обгортати хвостиком, ходити за тобою, такий happy-happy friend, але всі ми розуміємо, що кошенятко – це дитина. І взагалі, я коли перший раз, один з перших разів побачила Асю, вона чіплялася просто за манеж і отако відхилялася і кричала, як сатана. Просто, я не знаю, якось це мене так трошки, ну, типу, ти думав, боже, що ж воно буде вдома творити, там таке. Але все ж таки, я взагалі такий трошки кошатник, мені там з дитинства дуже хотілося щось мати, але в сім'ї не було можливості. І взагалі для мене це був такий морально складний момент в плані якоїсь опіки, типу, ти не розумів, як це відбувається. От, але е, одного дня все ж таки е, серце перемогло мізки, і ми з чоловіком приїхали у вихідний день і забрали кошеня до себе додому. І виявилось насамперед, що в принципі не все так, як ти уявляв. Е, кошеняті достатньо їжі, лоточка, і саме тебе, і все, в принципі, ніякого там якогось суперкомфорту, там, не знаю, якісь триповерхові там <laughs> будиночки не потрібно котам. У нас в цілому ми на початку пережили багато всього, і перегортання вазонів, і е, якісь намагання поточити кіхтики об диван, і операцію, і лишай, і багато було чого, але зараз ти розумієш, що дуже круто, що ви пройшли через це разом, тому що це неймовірно зближує.
Гавчик чи нявчик має почувати себе максимально комфортно та спокійно, сприймати нову територію як свою, тож варто виключити усі тригерні для нього фактори. Це гучні звуки, замкнений простір, швидке знайомство з іншими улюбленцями тощо. Дайте своїй звіродитині час для цього, а також заздалегідь подбайте і про особисті речі, такі як миски, туалет, лежанку та іграшки. До того ж, варто не забувати ознайомлювати тваринку з новими предметами поступово, усіляко заохочувати до них смаколиками. І рекомендуємо забезпечити улюбленця нашийником з адресником на випадок, якщо він спробує втекти.
Коли ми забрали Руді, він неохоче рухався і просто втискався від нас в стінку, намагався по ній якось залізти, просто щоб бути якомога далі від нас. Але з часом він почав трошки адаптуватись. Він на початку він навіть не пив воду, не їв їжу, він а, зміг якось відійти з кутку, в якому він сидів, тільки коли ми вимкнули світло. Тому важливо зрозуміти, якщо ви будете брати собаку, що спершу їй треба адаптуватись. Це, на це потрібен час та ваше терпіння. Наші перші прогулянки з Руді теж давалися йому дуже важко. На початку він просто не відходив від ніг, він стояв поруч і гуляли ми здебільшого на руцях. Він до сих пір ще боїться дітей, людей, собак, машин, в принципі, всього, окрім мене та Віки. Але поступово він вже адаптується.
Ще один важливий аспект – це обов'язковий похід до ветлікаря. Це потрібно для ознайомлення зі станом здоров'я нового улюбленця, зокрема, можливими хронічними захворюваннями, алергіями тощо. Також у випадку сильного стресу тваринки ветлікар може порадити необхідні препарати чи заспокійливі. Таке обстеження може убезпечити ще й інших улюбленців, з якими звіродитина контактувала вдома. Можливо, притулок уже займався вакцинацією чи іншими процедурами. Обов'язково уточніть цей момент перед походом до ветлікаря.
Потім у нас виявились інші проблеми з, саме зі здоров'ям собаки. Виявилось, що раніше йому була невірно зроблена кастрація і він потребував реоперації. Під час реоперації лікар-стоматолог саме для тварин зміг трохи дослідити його зуби, і виявилось, що у собаки майже немає здорових зубів. Але це було останнє велике важке випробування для нас, тому що після видалення зубів нам навіть пообіцяли в клініці, що він буде більш щасливий, він буде більш задоволений життям, і так, власне, і сталося.
Знайомство з іншими улюбленцями також потребує особливого підходу.
Перед цим варто облаштувати простір для нового улюбленця, залишивши іншому його куточок. Найкраще буде міняти тваринок кімнатами кожні два-три дні, щоб вони ознайомилися із запахами одне одного. Наприклад, можна обмінювати пледи улюбленців, м'які іграшки, тобто те, що швидко поглинає запах.
У нас є кролик, і коли ми взяли Руді, у нас сталася проблема. Кролик перестав їсти, пити через те, що у нас, через те, що від Руді був дуже сильний запах всіх собак з притулку. А покупати ми його не могли, тому що поки він не так сильно давався нам.
Щоб не налякати.
І ми порадились з лікарем-ратологом, і нам треба було годувати кролика кожні чотири години через шприц для того, щоб хоч якось підтримати його життєдіяльність.
Звісно, ніщо не гарантує швидкої адаптації. Вона може тривати кілька місяців, а у деяких випадках, на жаль, так і не відбутись. Очікування можуть не виправдати реальність, адже звірята – живі істоти, які мають свій характер, звички, вподобання, а також страхи. Та найголовніше – це просто любити звірятко таким, яким воно є, усіляко підтримувати його та лише тішити. Ми ж впевнені, що ви станете чудовими пет-батьками.
І на сьогодні, ну, можна сказати, що це мій один з найкращих друзів взагалі. Це така моя тінь. Я коли йду купатися, вона завжди зі мною біжить, і я навіть її чекаю, коли вона прибіжить до, до мене у ванну, і е, бо я знаю, що їй важливо подивитися, чи не потонула я в ванні за шторці. Вона дуже балакуча взагалі, з нею можна обговорити все, що відбулося в неї сьогодні, коли ти повертаєшся вечором. Вона навіть показує комашки, які вона прибила десь на балконі. Взагалі, мій посил про що? Про те, що е, ми реально не розуміємо в житті це щастя, яке в нас поруч.
Просто важливо зрозуміти, що собаки з притулку наразі, вони, скоріш за все, дорослі і мають вже якісь психологічні травми. В них вже сформований характер. І от, наприклад, Руді, йому від трьох до п'яти років, ми навіть не знаємо його вік. Тож собаки з притулку, вони потребують більше вашої уваги. Взагалі тварини з притулку, вони потребують більше вашого терпіння, уваги, бажання та любові. Але з власного досвіду можемо сказати, що такої любові, такої відданості і вірності, як врятована собака, не дасть жодної істоти у світі. Вони насправді розуміють, що ти врятував їх, ти забрав їх з того іншого, гіршого життя, хоча і здається, що вони дуже швидко звикають до нового, нормального і класного життя.
Ми дуже часто відкладаємо своє життя взагалі і свої мрії на якесь колись, коли там буде найкраще. Трусимо за якимись там класними ремонтами в оселі, за якимись такими неважливими речами, не розуміючи, що щастя, воно поруч.
Воно маленьке і, до речі, вчора прочитала таку фразу в якомусь блозі там про тварин, що твоя тваринка – це твій улюбленець, це е, твій шматочок життя, а ти для них все життя. Це дуже важливо, тому не бійтеся брати додому щастя і, можливо, саме це те, що вам потрібно. <laughs>
Не бійтеся відкриватися безхатнім хвостикам і дарувати їм звіряче щастя. А ми ж бажаємо кожній тваринці знайти своїх турботливих людей. До зустрічі у наступних наших випусках.